Інформації може бути е, дуже багато, але карта України виходить, обстріли, е, боротьба, підходити ближче. Тобто, ну, знаєте, як м, тип, типу вулична, вулична боротьба, ну, ну це коли м, ну, на, на палках, грубо кажучи, да? Тобто вже не обстрілюють, а так близенько один до одного, вже там щось може відбуватися. Але якась ситуація, е, знову ж таки, щось скоро станеться, е, не знаю, яким чином, але показує карта відходу. Я питаю, чи можлива окупація? Ні. І виходить карта України, тобто карта захищеності і карта України. М, Там якісь домовленості йдуть, і може бути щось застосовано не дуже гарне в плані м, зброї. Е, Багато жертв серед населення може бути. Тобто якийсь дуже такий складний напрямок, і там щось можуть застосувати. Е, Ну, м, вороги, я маю на увазі. Але е, трошки десь просуватися вони можуть, але не багато. І знову ж таки, я питаю в загрозу окупації, виходить карта домовленостей. А д- давай дайте мені якусь назву, м, там, може, міста якого чи селища.
А, Там були питання по, по Павлограду, чи будуть туди просуватися?
Давайте. Павлоград. Ну, щоб якось, ну, більш точ- точково для карт напрямок Павлограду, чи будуть орки туди просуватися. Зрадників дуже багато і розраховують на того, хто їх може впустити. Е, можливо, десь таємно приховано. Знову ж таки, карта відлюдника, може десь вилізти там, да, от як вони там раніше ці підкопи робили, чи що там. Ну, тобто розраховувати на те, що якимось чином вони можуть пройти непоміченими, незаміченими. Чи є? Там е, в сторону Павлограда мости, дороги, транспорт, е, що може бути пов'язано з перевезенням і з переміщенням, дуже обережно, тому що будуть прям цілитися туди. Успіху ні, успіху не бачу, навпаки, розчарування і дуже багато втрат. Але якась зброя постійно, слухайте, і знаєте, і туди, і от ми з вами дивилися Запорізький, і тут виходить і сонце, і м, карта вежа. Як може щось таке сильне вони почнуть використовувати.
Щось нове?
Чи це буде щось нове? Сторону Павлограда нове? Ні, не нове. Щось старе. Але знову по вежі. Повторити якусь історію, їм жертви потрібні. Обмежити рух. Угу. І е, Павлоград, цивільне населення, діти дуже обережні.
А давайте щ- А може, знаєте, ще переглянути, чи буде це щось заборонене, типу фосфорне, чи там, ну, максимально якесь хімічне отруйне.
Угу. Ну, от щось, от щось на кшталт такого може бути, і знову, бачите, як диявол, і а, може радіація якась, може щось таке, знаєте, а фосфор ви кажете, а він же загорається, да? Тобто, ну, от щось таке, те, що може палати, от по, по сонцю, да, і от щось сильне направлено проти людей.
Да, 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 да.
Мені не подобається в ту сторону карта про цивільне населення, там дуже обережно треба бути.
Донецький напрямок, ну, напевно, Покровськ.
Угу. Покровськ. На зараз по ньому йдуть домовленості, ніяк не можуть домовитися. Ситуація е, стабільно важка. Знаєте, отак от говорять, стабільно важка. І двійка мечів, і карта помірності – це гойдалки. Крок, на, крок вперед, два назад. Хтось відходить, хтось приходить. Чи є загроза окупації по Покровську? Чи є загроза окупації Покровську? І знову щось сильне може бути. Не бачу окупації. Втрати багато, да, вгатити будуть, да. І знову оця карта сонця з картою місяця, отруєння якісь можуть бути, щось використане таке, знаєте, як обстріли якісь, але от окупації знову не бачу.
А давайте ще переглянемо міста а, Краматорськ і Костянтинівка на Донеччині.
Е, В район, район Покровська або міста, які близько до нього.
Мгм.
От знову вежа і сонце, щось таке, знаєте, не... <clears throat> щось, мабуть, готують якийсь негарний обстріл. М, Нема окупації ні там, ні там. Єдине, що Краматорськ загроза в плані е, все, що рухається, техніка, м, мости, все, що пересувається, ну, будь-який транспорт, е, дуже обережно. Багато може бути брехливої інформації стосовно того, що в- у них там якісь успіхи взагалі в тому напрямку, тому що вийшла карта медіа, да, про це будуть говорити. Е, Дуже багато зрадників всередині, але от в плані окупації ні, немає. Жертви можуть бути, бо обстріли, а так н- ні. Е, Що стосується Константинівки, карта диявола виходить.
Тобто це е, намагання, м, знову ж це і про каби, і про обстріли, і про вс- Д Р Г, і про все, що хочете, да? Але окупації немає.
Е, Харківський напрямок і сфокусуємось Куп'янськ.
Ну, підійти якимось чином ближче вони націли, <clears throat> націлені рухатися в ту сторону. Але, <clears throat> перепрошую, але поки що стоїть захищений, готовий. Таких карт прямо, щоб, ну, м, е, там м, чи то обстріл сильний буде, чи то можуть когось е, прибрати. Або це людина, яка займає <clears throat> певну посаду, або близько Куп'янська, навіть, ну, не те, що саме місто, а десь на околицях, е, то м, можуть бути якісь обстріли, знову про державні структури, щось таке, те, що, ну, м, дотичне до держави, або до самого Куп'янська, тобто, ну, якісь об'єкти такі призначені.
А ви сказали, можуть, можуть когось прибрати, це з української сторони, да? Когось важливого?
О, не знаю, чи це то там показало якесь, знаєте, як політичний діяч, якийсь, ну, не політична людина, якась фігура, е, яка може Куп'янськ поруч. Сторони. Да. Е, З української сторони, але по двійці кубків, тобто людина, яка могла і вашим, і нашим, або спочатку нашим, а потім вашим.
Mm. А приберуть росіяни чи карма? <laughs>
М-м. Карма.
Е, Сумський напрямок. Е, Давно ми не переглядали, як, як там справа, розвиток подій.
Сумщина, Сумський напрямок. Ох, там зрадників, Боже, це просто з усіх сторін намагаються оточити, е, намагаються десь пролізти, вплинути на населення, відрізати територію. Перша карта така, знаєте, ні, а, чи що, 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 що чекає Сумщина, Сумський напрямок? Не просуватися. Вони з кимось домовилися і є е, велике бажання, чи це хтось з України? М.
Е, Є бажання, що їм можуть допомогти десь просунутися. І знову дивіться, карта відлюдника. Десь таємно, десь приховано, щось завести, якось пройти. Тобто є домовленість з якоюсь верхівкою. Це політична, е, ну, людина, яка займає певну посаду, е, яка може повпливати на те, щоб тобі там десь відкрили двері, відкрили ворота. Чи будуть вони просуватися по Сумському напрямку, чи будуть просуватися? М, Наразі поки що йде, як іде, просуватися у них, ну як, от як воно є, отак воно і буде, я маю на увазі, да, що вісім мечів не, не говорить не про можливість просуватися. Ні, активного руху тут сильно немає, вони більше як відволікають увагу і тримають напрямок отам.
Херсонський. Маємо подивитися Херсонський в річницю звільнення Херсона. Хай до Нового року вся Херсонщина повернеться додому. Відправляю цей запит.
Успіхів там не буде. І по Херсонському напрямку давайте візуалізувати всі разом.
Те, що я сказала?
Прям дуже непогані карти.
Про загрози із Білорусі. Можливо, давайте зараз на цей момент подивимось і звідти по загрозах, бо часто якраз там з Волині про це пишуть, з Житомирщини питають.
Угу. Будь-які загрози, да? Не тільки ж про обстріли, про будь-які загрози.
Напевно, і обстріли, і якісь провокації, можливо, спроби Д Р Г. Я сумніваюся, що вони можуть наважитися на активний рух звідти, але ж
Давайте спробуємо. Н- Не бачила, я скільки дивилася в плані активного руху, то з Білорусі не бачила провокації, да. А, ну, доволі спокійний кордон, якщо так дивитися. Можливо, десь трошки район Житомирщини, там, де ближче до Київщини, е, ну, якісь можуть бути, знаєте, такі, е, с- ну, не те, що навіть спроби, а просто м, якісь рухи, да? Якісь рухи. І е, щось за, забагато е, всього в районі, е, навіть не Рівне, а там, де Луцьк, а, ш- а що у нас отам зверху, де Луцьк туди? Хто у нас там по, с- по сусідству? Білорусь, Луцьк, і хто, Польща?
Польща.
Польща.
Ну, вони там якраз перетинаються. Польща, Україна, Білорусь. А там вам щось фонить.
Щось так. Щось мені фонить. Мені коли, пам'ятаєте, за Польщу розповіли про ці тунелі, які знайшли, е, в мене за день чи за два дня до цього кажу, щось там на кордоні з Польщею, щось там багато жезлових карт всередину направлено, то не про Україну. Ну, якось так.
Ну, воно поки там стале, воно не рухається, але його там багато в плані ресурсів, що, що воно там, що, що, що вони там збирають. Загрози з Білорусі будь-які для України. Е, тільки щось може літати. Руху. Тримають увагу, да. Е, Інформативно, да. Е, руху. Ну, оці всі Д Р Г і так далі, от вони виходять по шуту і двійка пентаклів. Ну, якісь спроби такі несерйозні, на дурачка. І відволікти увагу. І тримати увагу, щоб, ну, щоб не розслаблялись на кордоні. О, а от Польща у нас виходить рицарь мечів. І причому з території Білорусі, а карта Ерефії. Це і про обстріли, це і про рух, це і про Д Р Г.
М.
Угу. Щось там готується. Да.
Що фонить по загрозах по Україні, по містах?
А, давайте. Житомир, Житомирщина, М, Кір... Кіровоградщина, Черкащина. Е, Це Житомирщина більше, от якщо ми по швидкості, от вона прям перша була. Е, Західна, Франківщина, ну, от туди. Е, Запоріжжя, ну і область, відповідно. Сумщина. Е, Шматочок Полтавщини, там, де до Харкова ближче. Одеса біля води трошки неспокійно. Причому так, по, понизу неспокійно. Обережно будьте. І от, знаєте, от дивно, цікаво, от якийсь рух відчувається над містами, але, знаєте, якось от воно запутано, начебто і дрони можуть бути, і ракети якісь можуть бути, але якось вони так летять, чи то у них якийсь новий буде, як, як це е, називається, коли залітають з однієї сторони, потім облітають, потім там ще кудись літять, тобто, ну, якісь мо- нові, нові маршрути.
От ви зараз показали, саме так виглядають останнім часом карти.
Пам'ятаєте, коли на наступний день публікують, який був рух ракет?
Да?
І воно отаке рух ракет, дронів, і воно туди летіло, захід облетіло, і потім змінює маршрути десь там абсолютно в іншій точці.
Отак от, і, і туди. От мені прямо йде отак. Полтавщина, Черкащина, Вінниччина, просто дивлюсь, так показується, да, потім там Хмельниччина, Франківщина, і так бах на Житомир, отак от прям там Житомир, там Чернігівщина, Київ, ну якось так. От прям якось дивно воно літає. На цьому тижні планують, чека... є, є якісь події, м, важливі події чи якісь важливі зустрічі, бо по колесу фортуни щось готують, але очікують е, якоїсь е, м, події. Можливо, або дата, або хтось там з кимось буде зустрічатися. Ні, готують. Або виступ якийсь може бути, а чи вони для себе до чогось приурочать, тому що все ж таки це карти медіа. Знаєте, їм типу треба буде якусь показати картинку. Але е, карта обстрілів, да, і колесо фортуни, е, повторити якусь історію, да, щось, щось готується, щось планується.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.